Окупанти укріплюються на Луганщині, готуючись до наступу Зе Ес У. Українські війська напередодні форсували річку Оскіл на Харківщині, звільнили кілька селищ на Донеччині та просуваються до адмінкордону Луганщини. На окупованій частині області росіяни продовжують примусову мобілізацію чоловічого населення, розповів Сергій Гайдай.
Стягують війська активно, так, дійсно готуються до оборони. Бачимо, що вони зариваються, бачимо, що будують певні оборонні там споруди захисні і накопичують потрохи особовий склад та важку техніку. Окупанти дуже-дуже активно зараз глушать повністю весь зв'язок, як мобільний, так і інтернет, і ретельні перевірки роблять місцевому населенню.
Напередодні у Сватовому прогримів вибух у приміщенні колишньої автостанції. Будівлю росіяни переобладнали під готель. За словами Гайдая, там загинули окупанти. Також сьогодні вночі вибух стався на базі окупантів у Кадіївці та у місці їхнього скупчення біля Новоайдару.